Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. У Полтаві в ніч з дванадцятого на тринадцяте червня постамент, на якому раніше стояв пам'ятник Леніну, розмалювали в кольори георгіївської стрічки. Нагадаємо, що в кінці квітня цього року тут повісили табличку із надписом «Небесна сотня». Одразу після цього три юні художниці з Полтави розмалювали постамент, прикрасили полтавським орнаментом, зображеннями майданівців і віршами про героїв. На фарби активістам виділила кошти одна із політичних сил. На творчість витратили понад вісім годин. До процесу долучилося чимало небайдужих полтавців. Нині все це замальовано чорною та жовтою фарбами, кольорами георгіївської стрічки. Побачивши таку картину, поблизу постаменту зібралося чимало людей. Полтавці намагалися стерти неподобства вандалів. Саме так невідомих злочинців називають полтавські активісти, які створювали пам'ятний знак загиблим героям Майдану. Разом з тим, зізналися художниці нашій знімальній групі, вони не надто здивувалися останнім подіям, адже про те, що їхню роботу зіпсують, невідомі погрожували вже давно. Проте дівчата з оптимізмом кажуть, зроблять постамент ще кращим.
Після того, як перший раз було закидано постамент ягодами, то ми розуміли, що буде наступний крок. І що наступного разу це буде не ягодами. Ми знали, що буде замальовано фарбами. Звісно, ніхто не знав, коли це буде і в якому вигляді це буде, але ми були, в принципі, готові до цього.
Це відголосок того, що відбувається зараз на Сході, Донецьк, Луганськ. Відповідно, людина, та, що скоїла цей злочин, робила його не від щирого серця, не за покликом душі, а робила за гроші, за чиєюсь вказівкою. Ну, там написано Русь, якщо він трошки історію знає, то Русь – це саме є Україна. Якщо ти хочеш акцентувати увагу на Русі, то треба залишити було те, що митці створили, і дописати «Свята Київська Русь».
Ми найближчим часом приступимо до відновлення справедливості, <laughs> до відновлення пам'ятника, як, як ми його уявляємо. Можливо, не в такій формі, як він був раніше, але Можливо, навіть краще.
Можливо, навіть краще.
Полтавці знову звинувачують міського голову у незаконному розподілі землі. Цього разу жителі мікрорайону Половки. Під стінами міської ради їх зібралося кілька сотень. Люди обурені рішенням міськради про знесення гаражів по вулиці Примакова. Там майже сорок років біля житлових будинків існують півтисячі гаражів.
Тепер подейкують, що їх хочуть знести, а землю віддати під забудову житла. Полтавці, які влаштували пікет біля міськради, запевняють, земля під їхніми гаражами уже продана. Тому й прийшли висловити свій протест Олександру Мамаю. З міськради до пікетин- пікетувальників ніхто не вийшов.
сорок років стоїть гараж там, а тут вирішили це сам багатії зняти.
Бабусі, діди, внуки їздять, машини свої ставлять, чи в лікарню відвезти, чи куди. А зараз вирішили зняти їх там і дати землю під котеджі, постройки, все це.
У нас дуже багато представників афганців, ветеранів війни, людей похилого віку, для яких гараж – це необхідність, розумієте, це, це не розкіш, а необхідність. Вони там зберігають свої продукти на зиму, тобто для них це воно необхідно.
Чимало небайдужих людей, які бажають допомогти військовослужбовцям українських збройних сил у ці складні хвилини для нашої країни, сумніваються у тому, чи потрапить їхня допомога безпосередньо до тих, хто її потребує. Волонтерська група, яка організувалася навколо ініціативи громади Полтавського кафедрального Свято-Успенського собору, турбується про те, аби усі зібрані матеріали для українських воїнів потрапили з рук в руки. Наш кореспондент Наталія Святцева не лише входить до групи волонтерів, але й брала участь у відправці та передачі допомоги військовому підрозділу на Сході.
Зараз загружається мікроавтобус. В переважній більшості це вода, яку просять наші десантники, які сьогодні розташовані ну, за декілька кілометрів від Слав'янська і несуть там бойове чергування.
Волонтерська команда Свято-Успенського собору об'єднала навколо себе небайдужих, які не лише збирають необхідні речі для військовослужбовців зони бойових дій, але й турбуються про те, щоб все зібране було особисто передано українським воїнам.
До нашого собору діти приносять листи, які адресовані, ну, воїнам наших Збройних сил. Це дуже зворушливо, це те, що буде підтримувати бойовий дух в наших бійцях, це те, що буде їм ставати стимулом сумлінно виконувати свій обов'язок перед українським народом, тому що маленькі українці пишуть листи, підбадьорюючи наших військовослужбовців. Ось діти і телерадіокомпанії «Лтава» написали ось листи такі прекрасні, розфарбували їх в національних кольорах. Я думаю, що ми далі будемо проводити такі заходи і збирати ці пожертви і відправляти їх нашим бійцям. Тому я всім, хто долучився до цього, дякую і закликаю всіх, хто має таке бажання, долучитися до цієї справи.
Власним транспортом за власні кошти полтавські добровольці доправляють очікуваний вантаж у зони дислокації військовослужбовців Сходу.
Ми їдемо зараз, відвозимо матеріальну допомогу. Ну, що люди знесли, це воду, там, мильне, брильне, там, ну, що, що тільки можна. Полотенце, медикаменти. Веземо в нашу штурмову бригаду. Той військовий підрозділ, це Хіровська бригада, стоїть п'ять кілометрів від города Слов'янська. І тому ми туди не можемо доїхати, то ми веземо десь в определенне місто, куди нам скажуть, перегрузимо на вертольот, а потім сьогодні, я надіюсь, вечором получать вони нашу передачу. Ми зараз його загрузимо на вертольот, і я думаю, що сьогодні вже в ніч воно буде вже у нашій бригаді. Потім ми напряму і веземо, без посередників, без нікого. Я надіюся, що люди теж будуть відзиватися, будуть допомагати, а ми будемо возити. Возити ми хоч кожен день.
Разом з речами, про які просили українські воїни, вони отримали і дитячі листи, які їх по-особливому зворушили.
Хочу подякувати діткам, вони нас підтримують і ми, ми готові за них віддавати життя. Ці листи зараз попадуть в, бону, в зону бойових дій і отримають військовослужбовці нашої частини.
Хотелось бы сказать, что э, те люди, которые какие-то силы э, уделяют для, для этого всего дела, они э, для наших ребят, наших ребят э, очень, очень много чего э, как бы значат, потому что есть люди у нас, мы как-то поделились, одни люди хотят помочь, другие не хотят помочь. Так же само, как и э, какие-то э, руководители, кто-то хочет помогать, кто-то не хочет. А э, ребята, молодые ребята, которые находятся в серьезной ситуации, в тяжелых условиях, вот, они, они нуждаются вплоть до, до таких вот вещей, как там вода, какая-то консерва, какая-то салфетка.
Вони допомагають всім, всім допомагають. Бронежилетами, їжею, підтримкою моральною. От. Ну, ми за все їм можемо подякувати в цьому плані, тому що без них теж, як це кажеться, тяжко. От. І ми будемо вірно захищати нашу українську, українську державу.
Рідну землю боронимо разом. Так називається громадська ініціатива, започаткована спілкою «Полтавська громада», інформаційним центром «Майдан» та самообороною Полтавщини. Головна мета акції – підтримка наших військових і правоохоронців, які нині боронять Україну в гарячих точках. До ініціативи долучилося чимало громадських організацій, підприємців та просто небайдужих полтавців. Про це розповіли на прес-конференції ініціатори та координатори акції.
Нашим землякам, залученим до антитерористичної операції на сході України, важко, і це розуміють усі. Щодня свою допомогу пропонує безліч полтавців та мешканців області. Серед них і чимало літніх людей, які діляться своїми і без того незначними статками, розповідають ініціатори акції. І наголошують, нашим хлопцям важлива не стільки матеріальна допомога, скільки підбадьорююче слово.
Наша мета у проведенні цієї ініціативи заключається не лише в тому, щоб забезпечити там чи фінансово, чи матеріально військових, а й в забезпеченні морального духу наших бійців. І мета – об'єднати нашу спільноту полтавську для того, щоб ми були однією сім'єю, одним цілим і не розірваним краєм, а єдиною державою.
Кошти планували збирати саме для бійців, які перебувають на сході. Та згодом стало зрозуміло, що не меншої допомоги потребують переселенці з гарячих точок. Через те, що вони мешканці нашої країни, статусу біженців, а отже і відповідних пільг, для них не передбачено. Громадська активістка Наталія Костіна говорить, щодня навертаються сльози, коли спілкуються із тими, хто опинився без житла та без засобів до існування.
Багато дуже проблем у нас виникає з реєстрацією, багато з переселенням, багато з забезпеченням. І люди, коли до нас заходять і просять, кажуть, ми вас, ми вас розуміємо і зрозумійте нас. Допоможіть нам не тільки матеріально, а й морально пережити цю, цю трагедію, яка трапилася з нас, з кожним із нас.
Багато сімей, які приїздять до нашого регіону, мають маленьких дітей, звертають увагу волонтери і активісти. Тож особливо потрібні саме дитячі речі – одяг, харчування і засоби гігієни. Чимало полтавських перевізників і просто добрих людей, розуміючи всю небезпеку, їздять самі забирати людей зі сходу.
Багато хто боїться їхати в той край. І ми їх також розуміємо. Розуміємо всю відповідальність того моменту і розуміємо, що насправді це серйозно. Але при тому всьому люди добрі. А якби там були ваші діти, а якби там були ваші знайомі, ви б поїхали? Почуйте мене, будь ласка, і допомагайте нам більше.
Ініціатори акції зазначають, велику допомогу надають у Полтавській обласній раді. Хоча загалом у державі ведеться недостатня робота зі стабілізації ситуації, переконані активістки. А отже, зараз українцям як ніколи потрібно згуртуватися і закликають полтавців не залишатися байдужими до біди людей зі сходу країни, адже ніхто не впевнений, чи буде завтра спокійно і в нашому краї.
Я не хочу паніку сіяти серед людей, але, але ми повинні бути всі на чеку і повинні гуртуватися. І принцип «моя хата з краю» зараз абсолютно недоречний.
чотирнадцятого червня – Всесвітній день донора крові. Напередодні в обласній станції переливання крові із цим святом привітали найактивніших донорів. Крім того, тринадцятого червня тут провели і благодійну акцію «Даруйте кров, рятуйте життя».
Десять років тому ініціаторами відзначення Всесвітнього дня донора крові виступили Міжнародна федерація товариства Червоного Хреста, Міжнародне товариство з переливання крові та Міжнародна федерація організації донорів крові. Саме чотирнадцятого червня народився Карл Ландштейн, лауреат Нобелівської премії, який відкрив основну систему групи крові, яка використовується при переливанні.
Потреба в донорській крові, вона взагалі існує. Взагалі всі лікувальні заклади практично працюють з нашою допомогою. Це невідкладні стани, це оперативні втручання, масивні крововтрати, це гінекологія, акушерство, захворювання крові і багато-багато іншого.
Володимиру Хорошуну цього року виповнилося сорок п'ять років. Майже половину свого життя він здає кров. Цього року йому мають присвоїти звання почесного донора.
Дуже багато разів. От. Чому допомагаю? Ну, тому що рятувати життя людей – це почесна справа. От. Ну і, в принципі, це прямий обов'язок, я вважаю, кожного громадянина нашої держави.
Минулого дві тисячі тринадцятого року в області безоплатно здали кров понад п'ятнадцять тисяч людей, розповідають медики.
Відчуття тільки приємні. Допомога йде дітям. Ну, будемо здавати кров до тих пор, поки буде можливість для цього.
Щодня до обласної станції переливання крові приходить до тридцяти людей. Працює також виїзна бригада, яка заготовляє донорську кров в районах області. Загалом на Полтавщині мешкає трохи менше трьох тисяч почесних донорів. З нагоди свята найкращі донори Полтавщини отримали цінні подарунки від волонтерів обласної організації Міжнародного товариства Червоного Хреста.
У Полтаві тринадцятого червня на стадіоні «Динамо» відбувся турнір з міні-футболу серед дитячих команд. Змагання присвятили пам'яті ветерана полтавського футболу Віктора Бичкова. Відкриття турніру бачила і наша знімальна група.
У турнірі пам'яті Віктора Бичкова взяли участь вісім футбольних команд. Це представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл Полтави та області. Навіть була команда дівчат із Кобеляк під назвою «Лідер». Крім того, що їм потрібно було змагатися із хлопцями, грали вони переважно у футзал, а отже не мали спеціальних бутсів для виступів на трав'яному покритті. Незважаючи на це, настрій у них перед початком змагань бойовий.
Грати буде важко, але ж ми приїхали сюди не просто подивитися, як тут все проводиться, а приїхали змагатися і Перемагати.
Змагання урочисто відкрили вранці. Перед учасниками виступив голова Федерації футболу Полтавської області Олександр Кудацький.
Я желаю всем вам получить удовольствие и занять а, достойные места.
Крім того, на відкриття запросили і дружину та сина славетного гравця, в пам'ять якого організували турнір. Були і ветерани полтавського футболу. Нагадаємо, Віктор Бичков – полтавський гравець та тренер. Він довгий час виступав за Сільбуд та Колос. Найяскравіша мить у його кар'єрі – красивий гол у ворота легендарного Льва Яшина.
Мій батько все життя провів у футболі. Багато хто з полтавців його знає, пам'ятає ще, як він грав. І я дуже вдячний Полтавській федерації за те, що вона <clears throat> в честь його пам'яті проводить цей турнір для дітей, у яких ще все майбутнє у футболі.
Я як дружина, я можу перш за все сказати, що він був прекрасною людиною у особистих стосунках. Це була просто унікальна людина, яка любила весь світ і, здавалося, хотіла завжди ощасливити весь світ.
На відкритті Олександр Кудацький вручив і фінансову допомогу ветерану полтавського футболу Олександру Степанову, а перший заступник голови Федерації футболу області Олександр Дігтяр подарував суддівську форму арбітру з Донеччини Артему Анісову. Він через напружену ситуацію на сході країни змушений був покинути рідний край. На Полтавщині його прийняли у комітет арбітрів. За підсумками чемпіонату серед дитячих футбольних команд визначили переможців. Трійка призерів виглядає так: Ніка Скобеляк – переможці турніру, дитячо-юнацька спортивна школа імені Івана Горпинка з Полтави на третьому місці, дитячо-юнацька футбольна школа «Ворскла-один» – треті. Усі призери отримали грамоти, медалі, солодощі та грошові винагороди.
На цьому основний блок новин вичерпано. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час грози місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Полтаві вночі плюс десять-п'ятнадцять, а вдень двадцять-двадцять п'ять, вище нуля.